Вітаю всіх! Сьогодні я вам розкажу, як зв'язати дуже простий, але чудовий і креативний візерунок для стильного шоперу. У мене тут два зразочки. Один з більш товстої пряжі, другий більш ажурний. Обирайте, який вам подобається. І зараз приступимо. Тут в мене ще помічниця ряд, <laughs> поряд біга, так що, може, допоможе. І так, для нашого візеруночку, який чудово виглядає і з лицьового, з лицьового боку, і зі зворотнього, бачите, ми набираємо петлі кратні трьом і плюс по дві петелечки кромкових, для того, щоб було простіше зшити наш шопер. Так, приступимо. Перший рядок. Зараз почнемо. Кромкова петля плюс ще одна петля без накиду. Далі в'яжемо так. Одна петля без накиду, шість повітряних. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Замикаємо у кільце. Пропускаємо одну петлю і в'яжемо стовпчик без накиду в наступну. І знов ще один стовпчик без накиду. Все повторюємо так до кінця ряду. шість петельок повітряних. Замикаємо у кільце, пропускаємо одну петлю нижнього ряду і дві петлі без накиду. От там помічниця прийшла. Далі знову шість, чотири, п'ять, шість петельок. Замикаємо у кільце, пров'язуємо. Дивіться, тут ми в'яжемо по шість петельок, а в цьому зразку у нас по вісім. Це вся різниця, але цей е, зразок, бачите, більш ажурний, і можна навіть робити по десять петель, наприклад, якщо ви хочете, щоб ваша сумочка, шопер був більш м'який, це на ваш смак. Так, дов'язуємо до кінця ряду.
Дов'язуємо. Так, замикаємо у кільце, пропускаємо дві петлі без накиду, шість. Замикаємо. Так, дов'язуємо. І зараз я вам покажу, як перейти на наступний рядочок. Зараз подивимось. Так, закінчуємо ряд двома стовпчиками без накиду. І для переходу на наступний ряд в'яжемо п'ять повітряних петельок і робимо стовпчик з, трьом, з трьома накидами. І я вам зауважу, що коли я робила на другому зразку по вісім петельок в нашому кільці, у кінці теж в мене п'ять підйомних петель і стовпчик з трьома накидами. Але якщо ви кільце зробите з десяти петельок, тоді вже вам треба буде зробити шість або сім, залежно від пряжі, підйомних петель і стовпчик з чотирма накидами. Це вся різниця. Все, зворотній ряд ще простіше. У кожне кілечко наше ми в'яжемо по три стовпчики з одним накидом. І так до кінця ряду. Все, тут нічого нема складного. І чим ще мені подобається цей візерунок, що якщо у вас нема однотонної пряжі для е, всього виробу, можна зробити з легкістю смугасту сумочку, смугастий шопер з тих залишків пряжі, які у вас залишились. Але якщо пряжа у вас різна по товщині, то тоді експериментуйте з цими кільцями нашими. Там, де пряжа більш товста, можете робити менше, там, де більш, більш тонка, більше петель набирати. І у вас вийде Дуже оригінальний, креативний, ваш особистий шопер, якого не буде ні у кого. Доходимо до кінця ряду. В кінці ряду в'яжемо два стовпчики з трьома накидами. І далі повторюємо з першого ряду. Все, нічого складного, виходить дуже красиво. В'яжіть з задоволенням. Побачимось!